Продовжуємо про TanStack Query. Перша частина вже є в нашому профілі, і ваша активність під ним показала, що другій частині все ж таки бути. Як я розповідав, за допомогою хука useQuery можна робити запити, щоб отримати інформацію. А якщо ми хочемо водночас отримати дуже багато інформації з різних ендпоінтів, тоді треба одночасно викликати декілька useQuery? Ні. Можна використати хук useQueries, в який передати все те ж саме, але у вигляді масива в параметр queries. І, звичайно, повертатися буде також масив, в якому будуть ті ж самі змінні, які є у звичайного useQuery. А якщо ви хочете їх якось об'єднати, то можете додати метод combine і в ньому зробити мапінг на що завгодно, хоч на об'єкт. І тоді саме цей об'єкт буде повертатися в результаті замість масива. Добре, а якщо ми хочемо використати пагінацію для отримання інформації? Для цього можемо заюзати окремий хук useInfiniteQuery. Він також має query key та query function, як і useQuery. Але за саму пагінацію відповідає метод getNextPageParam, в якому ви вказуєте, як саме вираховувати наступну сторінку. Також існує метод getPrevious.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.